В лісі випав білий сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали пишну хвою: ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Сьогодні ми будемо прикрашати ялиночку для наших звірят. Ми будемо її робити з пластиліну. Для цього нам потрібно буде зелений, два відтінки, темніший та світліший. Розділяємо його на чотири частинки і скочуємо такі величенькі кульки. Ось така одна. Потім беремо пластилін світлішого кольору і теж скочуємо кульки. Нам потрібно шість кульок темно-зеленого і чотири кульки світлішого відтінку. Далі беремо частинку кольорового картону, я взяла жовтого кольору, і будемо формувати ялиночку. Беремо темнішого кольору кульку, розмістили її і взяли пальчиком, протягнули. До неї ще одну. І ось так вгору гарнесенько протягуємо, натискаючи. Натисли і протягнули догори. Формуємо нижній ряд нашої ялиночки.
Так, чотири кульки ми використали. Ми беремо тепер кульки світлішого відтінку. Так само робимо, як попередні. Притуляємо і протягуємо догори. Це наш вийшов другий ряд нашої ялиночки. Беремо кульки темнішого відтінку. Дві. Поправляємо, де потрібно. І вгорі буде у нас одна кулька світлішого. Ось така ялиночка в нас виходить. Тепер ми будемо її прикрашати. Але для цього ще потрібно зробити стовбур з коричневого пластиліну. Беремо шматочок невеличкий коричневого і робимо спочатку кульку, а потім з неї робимо невеличкий такий прямокутничок. Для того, щоб прикрасити нашу ялиночку, я взяла рожевий пластилін та жовтий. Потрібно скотити багато кульок. Ось наші кульки вже готові. Беремо, прикрашаємо ялиночку. Викладаємо так, як нам подобається. Я думаю, що рожеві будуть яскравіше виглядати на світло-зеленому відтінку пластиліну, а жовті на темному. Ось деякі кульки я замінюю. І верхівка буде у нас прикрашати рожевою кулькою. Ось така ялиночка для наших звірят у нас вийшла.